Мої вітання! Про найактуальніші події середи третього серпня дивіться вже за мить у програмі «Про головне». Сьогодні у Бориспільському міськрайонному суді розглядали справу щодо некоректної поведінки депутата міської ради Ярослава Годунка під час зустрічі хресної ходи У П Ц Московського патріархату у Борисполі. Народний обранець тиждень тому опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці фото протоколу про адміністративне правопорушення. Ярослав Годунок неправомірність своїх дій не визнає. Тож сьогодні у Борисполі відбулося судове засідання. Переглянувши відеоматеріали, суд постановив перенести розгляд цієї справи на понеділок, восьмого серпня. Телеканал «Бориспіль» слідкуватиме за розвитком подій. Вчора близько сьомої години вечора на автомагістралі Київ-Бориспіль сталося Д Т П. Водій позашляховика, рухаючись по першій смузі в напрямку Борисполя, здійснював обгін авто та, не розрахувавши інтервал, в'їхав в автобус. Далі події набрали стрімкого розвитку із залученням бориспільських депутатів, патрульної поліції, членів сектору безпеки та небайдужих мешканців міста. Деталі резонансного Д Т П вже незабаром в сюжеті наших журналістів. На прийом до міського голови цього тижня зверталися мешканці Борисполя переважно з питаннями щодо благоустрою міста. Прохання облагородити дитячий чи спортивний майданчик сьогодні було найактуальнішим. Загалом особистий прийом громадян відвідало більше дванадцяти осіб. Деталі вже незабаром в сюжеті телеканалу «Бориспіль». Відтепер учасники бойових дій на сході України, члени їхніх сімей та волонтери можуть отримати соціальну картку учасника АТО, яка надає безліч можливостей, серед яких безкоштовна юридична консультація, отримання медичних послуг, психологічна підтримка, освітні, оздоровчі та розважальні програми. Обсяг знижок та можливостей постійно збільшується завдяки новим партнерам. Для того, аби одержати картку, необхідно мати посвідчення, яке підтверджує участь в АТО. А далі заповнити анкету на офіційному сайті Всеукраїнського об'єднання «Українці разом». У селі Ревне Бориспільського району зник чоловік шістдесят восьмого року народження. Він вийшов у понеділок від стоматолога і донині про місце його перебування нічого не відомо. Чоловік-інвалід другої групи страждає втратою пам'яті та в нього порушена координація руху. Був одягнений у блакитну футболку та темно-сині штани. Зріст чоловіка сто сімдесят сантиметрів, русявий, коротка стрижка. Якщо вам щось відомо про місце перебування даної особи, зателефонуйте до поліції чи за номерами, які ви бачите на екрані. Наразі це всі новини. Більше цікавої інформації дивіться в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Тетяна Поминальна. Побачимось!